Ну і розпочинаємо з новин з фронту. Про перебіг бойових дій нам розповість речник Генерального штабу Збройних сил України Андрій Ковальов. Наживо. Вітаю, пане Андрію, слава Україні! І розкажіть, яка нині ситуація на фронті, які маєте новини?
Доброго ранку, Соломія. Героям слава! На Куп'янському напрямку українські воїни відбили шість атак в районах населених пунктів Берестове, східніше Копанки Харківської області, Стельмахівки Луганської області. На Лиманському напрямку українські воїни відбили двадцять одну атаку російських окупантів в районі населених пунктів Новоєгорівка, Греківка, Макіївка, Невське та Серебрянське лісництво Луганської області, Терни Донецької області. На Бахмутському напрямку українські воїни відбили тридцять три атаки в районах населених пунктів Білогорівка Луганської області, Верхньокам'янське, Роздолівка, Спірне, Новий, Кліщіївка, Андріївка та Часів Яр Донецької області. На Авдіївському напрямку Сили оборони України відбили тридцять три атаки в районах населених пунктів Архангельське, Керамік, Сокіл, Уманське, Семенівка, Яснобродівка та Нетайлове Донецької області. На Новопавлівському напрямку Сили оборони України продовжують стримувати ворога в районах населених пунктів Георгіївка, Парасковіївка та Урожайне Донецької області, де російські загарбники вісімнадцять разів намагались прорвати оборону українських військ. На Оріхівському напрямку російські окупанти п'ять разів атакували позиції українських воїнів в районах Старомайорського Донецької області, Роботиного та південно-західніше Білогір'я Запорізької області. На Херсонському напрямку російські окупанти намагаються вибити українські підрозділи із плацдармів на лівобережжі Дніпра. Протягом минулої доби ворог здійснив дві безуспішні атаки на позиції наших військ на цьому напрямку. Протягом минулої доби відбулось загалом сто двадцять два бойових зіткнення. Загалом ворог завдав вісім ракетних та шістдесят один авіаційний удар, здійснив сто двадцять дев'ять обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Внаслідок російських терористичних атак, на жаль, є загиблі та поранені серед цивільного населення. Руйнувань та пошкоджень зазнали об'єкти цивільної інфраструктури. Соломія.
Пане Андрію, розкажіть також, що відомо про втрати російських окупантів і які результати бойової роботи українських воїнів за добу, що минула.
Соломія, підрозділи Збройних сил України минулої доби вразили тринадцять районів зосередження особового складу російських окупантів, два розвідувальні безпілотники, зенітно-ракетний комплекс російських окупантів. Також минулої доби загальні втрати ворога склали тисячу сто двадцять російських загарбників, п'ять танків, двадцять одна бойова броньована машина, тринадцять артилерійських систем, один засіб протиповітряної оборони, сім дронів оперативно-тактичного рівня, тридцять три автомобілі та три одиниці спеціальної техніки. Вірте у Збройні Сили України! Ми переможемо! Слава Україні!
Дякую за новини. З нами наживо був речник Генерального штабу Збройних сил України Андрій Ковальов. Розповість, розповів про новини з фронту.